Добрий день, шановні лубенці. Лубенська міська громада продовжує фінансувати об'єкти інфраструктури нашого міста в підготовці до зимового періоду на випадок, коли можливі будуть відключення електроенергії. Сьогодні ми показуємо те, що ми придбали для КП «Лубни-водоканал». Це два генератори і освітлювальний прилад. До речі, освітлювальний прилад нам передала Говерла. Це благодійна організація, благодійний фонд, який давно вже працює у нас в Україні і багато чого допоміг для нашої громади. Вячеслав Іванович, головний енергетик підприємства.
Доброго дня. Освітлювальна станція потужністю 8 кВт може освітлювати територію 400 квадратних метрів. Використовується для широкомасштабних аварій в нічний період, ну, що виникає час від часу. Ну, необхідна техніка, є також розетка, до якої можна підключити електроінструмент. Генератор, який ззаді знаходиться, потужністю 46 кВт, буде працювати із АВР, автоматичним вімкненням резерву на КНС номер 2 для перекачки нечистот по місту, для відкачування. Генератор той, що менший, буде знаходитися на свердловині ремзавод номер 1 і забезпечувати безперебійним живленням свердловину номер 1 для подачі питної води на території ремзаводу.
Ну, у нас і правда були певні проблеми під час відключення електроенергії на довгий період по водозабезпеченню мікрорайону Автомашу. На сьогоднішній день там, ну, певні роботи були зроблені і питання знялося, але генератор там, ну, постійно мав якісь вади і відключення. Тому необхідно було придбати новий генератор. Туди ми його встановимо. Сподіваюся, що далі вже проблем ніяких не буде і жителі мікрорайону Автомашу не будуть відчувати незручності під час відключення електроенергії. Вони будуть з водою. А ще одне, Вячеслав Іванович, от на сьогоднішній день ми і в минулому році, і в цьому році докупляли генератори для підприємства. Ми на сьогоднішній день забезпечені можливістю подати воду для жителів нашого міста під час відключення електроенергії.
Для подачі води, да, ну не цілодобово, а по режиму той, що затверджений, маємо можливість. По відведенню, ну, є питання ще, ну, по двом КНС, ну там будуть вирішуватися, ну, з часом, по невеликим КНС. А так, в принципі, забезпечені. Очисні споруди номер 1, номер 2 забезпечені, основні КНС вже забезпечені також безперебійним живленням. Місяць назад, коли був блекаут, то ми, в принципі, перейшли були на автономне живлення, відпрацювали до 3 години ночі, потім перейшли на основне живлення.
Тобто ми, якщо буде відключення, воно і знатимемо, що це відключення на довгий період, ми переходимо на генератори.
Да. На генератори, так. Да.
Бажаю всім нам, лубенцям і підприємствам критичної інфраструктури нашого міста, щоб у нас таких блекаутів, безумовно, не було, але якщо такі й будуть, то щоб наше населення менш це все відчувало на собі. Сьогодні по вулиці Фабричній виконується великий об'єм робіт.
Про те, хто виконує і що ми хочемо тут зробити, інформацію надасть начальник управління житлово-комунального господарства Діденко Олександр Григорович та представник підрядної організації.
Доброго дня, шановні лубенці. Хочу проінформувати вас стосовно того, що продовжуються розпочаті роботи по поточному ремонту дороги по вулиці Фабричній. Як проходять роботи, які технологічні процеси, зараз вам детальніше розкаже майстер асфальтного Чорнобаївського заводу.
Мене звуть Станіслав. Ми проводимо заміну асфальтобетонного покриття по вулиці Фабричній в місті Лубни. Що входить в процес виконання робіт? Це знімання старого асфальтобетонного покриття, фрезерування, вирівнювання профілю, так як ну, ми всі знаємо, що на даній вулиці дуже була велика проблема з водою, з нерівною поверхнею вулиці. От, для цього ми застосували дорожню фрезу, яка нам вирівняла профіль самої вулиці. І так само слідом за фрезою вирівнюється профіль асфальтоукладчиком. Тобто роботи виконуються по відміткам, щоб вода не застаювалася. Ми влаштовуємо підґрунтовку бітумною емульсією перед укладанням асфальтобетонної суміші, очищуємо поверхню. Ну, після укладання, як ви бачите, ущільнюємо асфальтобетон. Ну, тобто роботи виконуються згідно технології, яка потрібна для даної роботи.
Також хотілося б звернутися до підприємців, які проводять свою роботу на даному участку вулиці, про те, щоб вони долучилися до нашої спільної справи і виконали роботи стосовно біля своїх приміщень, відновили дорожнє покриття. Звернулися до підрядної організації, яка могла виконати ці роботи.
Я вас всіх тут і застав.
По дорозі ми заїхали в один із дитячих садочків нашого міста. Якраз обідня перерва, тут спокійніше говорити, будівельники пішли на обід, а я веду мову із головним спеціалістом управління освіти Євгенія Васильівна та головним бухгалтером самого дитячого садочка Ольга Андріївна. Тут десь із початку літа ведуться роботи по реконструкції підвального приміщення під сховище. Об'єми робіт, ну, якраз на завершальному етапі. Сподіваємося, що і задача така стоїть для будівельників закінчити цей об'єкт у листопаді місяці, здати, щоб діти на початку грудня пішли в садочок. Тому про хід робіт, про задачі, які тут ставилися, про їх виконання. Євгенія Васильівна, декілька слів, будь ласка.
Ну, виконано дуже багато робіт. Укриття буде існувати в такому вигляді. Переобладнували його важко, тут багато було земляних робіт, заводились всі основні мережі, вентиляція, електрика, влаштовані санузли для маломобільних і душева, заведений інтернет, буде медичний пункт, освітлення, кліматичні умови, все буде створено для діток, щоб вони могли комфортно і безпечно переживати тривоги, які, на жаль, зараз відбуваються. Наразі залишились більше косметичні роботи, влаштувати там підлогу, попідключати і виконати пусконалагоджувальні роботи по всьому обладнанню. Підрядник, ну, не дуже швидко, але справляється зі своєю роботою і намагається це робити якісно. Представники садочка і управління освіти контролюють це постійно і стараємося, щоб цей момент настав швидше і, ну, виконано все було якнайякісніше.
А яка кількість дітей може бути тут розміщена?
115.
115 дітей. Тобто, якщо говорити про постійне відвідування, то ми всіх дітей тут розмістимо. Ольга Андріївна, от чи виділені всі кошти на цей об'єкт і як проходить розрахунок?
По першому кошторису виділені в повному обсязі кошти. Розрахунок здійснили тільки на 618 тисяч. Чекаємо акти на проплату.
Ну, не затримуєтеся, ні? З оплатою.
Ні, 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 з оплатою, да, тільки нам надходять документи, нас зразу фінансують і проплата проходить на наступний день.
Ну, дивіться ще. Тут же після того, як завершать будівельники, необхідно ще великий комплекс робіт зробити самому садочку.
Так, звісно.
І зробити, щоб було зручно, щоб можна було проводити той час необхідний для дитини, поки йде повітряна тривога. Як ви думаєте це робити?
Звісно. Ми ще влітку Листом до управління освіти попросили виділити додаткові кошти для облаштування нашого укриття. У вересні місяці ми отримали ці кошти по кошторису і освоюємо їх по мірі можливості.
Тобто закупляєте?
Да, закупляємо, так. Це і столи, це і конвектори, додаткове джерела для обігріву діток, стільці розкладні, щоб було всім зручно. Також це будуть у нас розкладачки із матрасами для діток, якщо потрібно буде їх покласти спати. Ну, і багато чого іншого.
Ну, щоб діти не, як би сказати, щоб був комфорт такий, як і в основних приміщеннях.
Так, дійсно.
І чому вони ще тут затрималися, я так бачу і знаю ж сам, тому що нам прийшлось переробити вхід в приміщення цього закладу. Детальніше, Євгенія, будь ласка.
Ну, спочатку проєктом був передбачений лаз з драбиною, але це незручно для дітей, тому було прийнято рішення переобладнати його з повноцінним виходом зі сходами, і для цього ми змушені були зробити коригування проєктної документації. Але зараз вихід уже майже добудований, залишилось тільки там сходи облаштувати та накрити його. І це надасть можливість влаштувати і відкидний пандус, ну, якщо буде потреба маломобільним групам населення потрапити до сховища, це можна буде здійснити. І тут пересуватися, в общем, буде зручніше набагато.
Тобто ми маємо повноцінні два входи і виходи для того, щоб зі сходами, для того, щоб можна було користуватися цим укриттям.
Зі сходами.
Ну, і тоді задача і вам, і підрядній організації, ви найбільше зацікавлені в цьому, як дитячий садочок, а ви як структура, яка контролює управління освіти, все-таки ставимо задачу, що на початку грудня місяця, 3-4 грудня, садочок повинен почати роботу, повноцінно прийняти всіх дітей. Не так, як зараз там певні години, а всіх повноцінно працювати. І новий рік провести вже у приміщенні садочка з найбільшою кількістю дітей, яка тут у вас є.
Ми все для цього робимо.
Добре, дякую. Взагалі оснащення укриттів ведуться іще по одному садочку по нашому місту, у нашій мистецькій школі. І ми сподіваємося, що все-таки ми розпочнемо будівництво укриттів у школі номер 6 і школі номер 2. Все для цього є, проекти, наше бажання, певні кошти виділені з місцевого бюджету. Ми б хотіли, щоб діти мали можливість навчатися і під час повітряних тривог. Шановні мешканці нашої громади, нашого міста, наших населених пунктів, безумовно, сьогодні ми перед великим випробуванням зимового опалювального періоду, проходження Можливості нашої і десь терпіння, десь розуміння щодо роботи комунальних служб. Але, повірте, комунальники роблять все для того, щоб вам було комфортно. Вони користуються постановами Кабінету міністрів, нормами, які діють у нашій державі, і будуть дотримуватися цього. Підтримуємо один одного, допомагаємо Збройним силам України, розуміємо сім'ї і родини, де, на жаль, втратили сина або чоловіка. Але ми переможемо, перемога буде за Україною. До побачення. Слава Україні!